Вправа 1027. Заповни в зошиті таблицю. Ну що ж, стартуємо. Ось наша таблиця. Бачимо, у нас є деякі значення змінної А, деякі значення змінної Б, а потрібно знайти суму А плюс Б. Ну що ж, бачимо, що в першому стовпчику А дорівнює мінус 4,7, а Б дорівнює мінус 3,92. Щоб знайти, чому у нас дорівнює сума, потрібно по модулю додати ці числа. Ну що ж, тут є місце, давайте додавати. Записуємо, що 4,7 додати, по модулю записуємо 3,92. Додаємо. Так, в кінці у нас буде 2, 7 плюс 9 це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 4 плюс 3 це 7, плюс 1 це 8. Ставимо на місце кому. Ну і записуємо тоді, що наша сума буде дорівнювати, беремо, пишемо знак мінус. Так, ну і записуємо 8,62. Мінус 8,62. Переходимо до наступного стовпчика, а в нас мінус 1,1, а b дорівнює мінус 7. Ну що ж, знаходимо по модулю суму. То 1,1 плюс 7 цілих, це буде 8 цілих. Записуємо, не забуваємо знак мінус. Тоді по модулю сума 8,1. Є. Переходимо до наступного стовпчика. Тут мінус 3 четвертих і мінус 5 шостих. Ну що ж, давайте вже будемо додавати тоді діями. Записуємо перша дія, чи там хай буде перша дія, чи так. Тобто записуємо мінус 3 четвертих додати мінус 5 шостих. І це дорівнює. Ну що ж, обидва числа у нас від'ємні, записуємо мінус, у дужках записуємо модуль від мінус 3 четвертих це 3 четвертих, додати модуль від мінус 5 шостих це 5 шостих. І це дорівнює. Отже, будемо зводити до найменшого спільного знаменника, це 12, додатковий множник до 3 четвертих це буде 3, а додатковий множник до 5 шостих це буде 2. Ну що ж, тоді у нас вийде мінус. 3 помножити на 3 це 9. 3 помножити на 4 це 12. Додати. 2 помножити на 5 це 10. А 2 помножити на 6 це 12. І це дорівнює мінус. Тоді додаємо чисельники 9 плюс 10.
А в знаменнику буде 12. І це дорівнює. 9 плюс 10 це буде 19, то ми записуємо, що це дорівнює мінус 19 дванадцятих. І це дорівнює мінус 12 дванадцятих, якщо ми заберемо, це буде 1 ціла, то 12 дванадцятих забрали, а ще залишиться 7 дванадцятих. Є. Ну що ж, записуємо в нашій таблиці, що сума буде складати мінус 1,7. Є. Переходимо до наступного стовпчика. Мінус 8 дев'ятих і мінус 5 дев'ятих. Ну що ж, записуємо друга дія. Тобто мінус 8 дев'ятих потрібно додати мінус 5 дев'ятих. І це дорівнює. Обидва числа у нас від'ємні, то записуємо, що це буде мінус. Модуль від мінус 8 дев'ятих це буде 8 дев'ятих. Додати. Модуль від мінус 5 дев'ятих це буде 5 дев'ятих. І це дорівнює. Записуємо мінус. Знаменники однакові, додаємо чисельники, буде 8 додати 5. Записуємо дев'ятих. І це дорівнює мінус. 8 додати 5 це буде 13 дев'ятих. І це дорівнює мінус. Якщо ми з 13 дев'ятих заберемо 9 дев'ятих, це буде одиниця, то це буде 1 ціла. 13 дев'ятих мінус 9 дев'ятих, це буде 4 дев'ятих. Є. Ну що ж, записуємо в таблиці, що сума у нас в цьому стовпчику дорівнює мінус 1,4. Переходимо до наступного стовпчика. Отже, пишемо третя дія. Мінус 5 восьмих. Мінус 5 восьмих додати. А в дужках у нас мінус 11 дванадцятих. Дванадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це мінус. Обидва доданки у нас від'ємні. То модуль мінус 5 восьмих це буде 5 восьмих. Додати. Модуль мінус 11 дванадцятих це буде 11 дванадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, потрібно звести до найменшого спільного знаменника. 12 не ділиться на 8, але 12, що множиться на 2, поділиться на 8, це буде 3. Додатковий множник до 5 восьмих це буде 3, додатковий множник до 11 дванадцятих це буде 2. Ну що ж, записуємо, що це буде мінус. А в дужках 3 помножити на 5 це 15. 3 помножити на 8 це 24. Додати. 2 помножити на 11 це 22. А 2 помножити на 12 це 24. І це дорівнює. Знаменники однакові, додаємо чисельники, записуємо, що це дорівнює мінус. Чисельнику тоді буде 15 плюс 22.
А в знаменнику буде 24. І це дорівнює. Ну що ж, 15 плюс 22 це буде 37. То ми записуємо, що це мінус 37 24. І це дорівнює мінус 24 24 це одиниця. То якщо від 37 24 ми заберемо 24 24, це буде 13 24. Тобто наша сума мінус 1,13 24. Записуємо в наступному стовпчику мінус 1,13 24. Ну і останній стовпчик. Записуємо четверта дія. Мінус 17 27 додати. А в дужках записуємо мінус 2 третіх. І це дорівнює. Це буде мінус. Отже, обидва доданки у нас від'ємні. Записуємо мінус. Тоді в дужках у нас буде модуль від мінус 17 27, це буде 17 27. Додати. Модуль від мінус 2 третіх, це буде 2 третіх. І це дорівнює. Так, зараз ці дроби потрібно звести до найменшого спільного знаменника, це буде 27. Додатковий множник до 2 третіх, це буде 9. То тоді у нас вийде мінус. В дужках буде 17 27. Додати. 9 помножити на 2 це 18. 9 помножити на 3 це 27. І це дорівнює тоді мінус. Знаменники однакові, додаємо чисельники. Це буде 17, додати 18. Записуємо 27. І це дорівнює. Ну що ж, 17 плюс 18 це буде 35, то записуємо, що це дорівнює мінус 35. Записуємо 27. Є? Ну що ж, тоді записуємо, що це дорівнює мінус. Якщо ми заберемо 27 27, це буде одиниця. Тоді в нас іще залишиться 8 27. Записуємо, що це буде мінус 1 ціла. І 35 27 мінус 27 27 це буде 8 27. Є? Ну що ж, записуємо в нашій таблиці, що сума дорівнює мінус 1,8 27. Ну що ж, ось таке завдання на додавання від'ємних чисел. На цьому вправу завершено.